Ти відійшов, як осінь до зими, закрив життя, нічого не сказавши. І проліталі білі валуни хмарами неба, мої крила склавши. Весна шептала, що усе мине, ти зможеш, ти навчишся все зуміти. Пройдуть роки, і біль та промене. Прокинешся від туги, почнеш жити. Кружляла завірюха довгі дні, у них мене вже нібито не було. Усе пливло, неначе в страшнім сні. Та знаєш, їх я й досі не забула. Як холодно, то згадую тебе. На жаль, тобі мене вже не зігріти. Минуле часом душу зашкребе і ту нудьгу не знаю, де подіти. Навчилась бути, як і не пекло, поки ще до самотності звикала. У літній день моє вікно мело. Ті роки я зимою називала. А нині все змінилось. Осінь літ іде до свого витоку мінливо, хоч взагалі-то неспокійний світ. Та часом день приходить, наче диво, крізь позолоту чарівну бреду. І повертаюся в щасливі весни, стираю давню тугу на ходу, тривожусь кожен раз, що знов воскресне. Вже доля інша обіймає день, і хочеться радіти та творити, тримати в руках щастя повні жмень і цілий світ до серденька тулити. Хоча і не боюсь уже зими, та хай ще дні осінні потривають, бо хто зна, чи зайдем у неї ми. Туди лиш особливі попадають.